Ох, зараз наловимо, я вже відчуваю. <laughs> З глузду з'їхав, дядько. Ну нічого, таке буває. Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні ми будемо ловити героїв Беовульфів. Що хочу сказати? Мені дуже-дуже потрібна нова п'ятірка. Назбирали ми на 11 спроб, я реально на цих івентах нічого не призивав і збирав оці монетки, як кажуть, довго і нудно. Що хотілося б спіймати? Звісно, когось із новеньких біовульфів. Мені, в принципі, всі підходять. Абсолютно всі, окрім четвірок і трійок. Четвірку, трійку не хочу. Ну і ось ці мені стандартні герої теж не потрібні. Мені потрібні новенькі герої, яких я дуже-дуже хочу спіймати. Ну і, звісно б, не відмовився я від героя місяця. Тому маю надію, що за X11 можна щось спіймати. До цього я робив декілька круток, ну там по 5, по 6 на різних івентах. Так я це все не записував, ну типу, нічого не випадало, тому маю надію, що щось упіймаємо. Ну і що, будемо розпочинати. X11, одної монетки не вистачає на X12, ну нічого страшного. Зараз ми щось спробуємо зловити. Ух, які всі гарні та смачні, всі хочу, всі хочу. Мені потрібен, в принципі, жовтий, я не відмовився, нормальний такий герой. Червоний, синій, зелений та й синій. <laughs> Коротше, мені всі потрібні. До речі, хто не бачив, я на стрімі проходив і в цьому ось квесті зайшли ми на легендарному рівні складності в топ-1000. Я показав, що це можливо. Зараз ми тримаємось на 900 позиції, ну і маю надію, що мене не викинуть. В будь-якому випадку буду за цим слідкувати, якщо будемо вилітати, звісно, я буду перепроходити два рівня складності. Там є пару етапів, на які можна перепройти, 2 чи 3. І в 1000 я маю залишитися. Нагороду я викину у спільноті. Все, про це поговорили. Хто не бачив, посилання буде в описі, раджу подивитися. Там було досить весело. Все проходили. Було і бомбилово, і... Коротше, все там було. Тому дивись. Так, а тепер переходимо до наших біовульфів. X11 і давайте спробуємо щось упіймати. Поїхали. Перша спроба. Ні, ну я просив, ну тільки не трійок, розумієте? Оце івентові трійки, можливо, він класний. Треба, до речі, подивитися, що він там робить. Я просто, ну не знаю, можливо, я просто так. Наговарюю. Так, дуже швидкий, 250, 300. Ні, ну цього хлопчину треба вкачати, начебто непоганий. По-перше, дуже швидкий. А в трійок, ну дуже-дуже мало героїв з таким набором мани. Тому перфекто, перфекто. В будь-якому випадку прокачаю. Добре, я задоволений. Забираю свої слова назад, що мені там трійки не потрібні. Такі трійки потрібні. Давайте зараз скриньку швиденько глянемо.
Ну, 40 і 30 емблем, нормально. Добре, їдемо далі. X10. О! Неочікувано. Інструктор чотирьохзірковий. Ну окей, типу, хай буде. Все ж таки це краще, ніж звичайна четвірка випала. Інструктор — це нормальний корм, тому not bad. Добре, Беліт. О, пішов корм, пішов корм. Батько Тука, до речі, чекаємо. Він в мене в кожному призиві присутній. Ну, або оборона. Опа. Кирюха випав. Непоганий герой для початківця ось такий. На мою думку, це одна із найкращих четвірок, яку можна зловити зараз в грі. Он, типу, регулярка, а якщо ти на нього наловиш костюми, він топчик. Тому, та навіть без костюма це дуже крутий герой, тому якщо, наприклад, він в тебе є і ти не знав, що з ним робити, качай на фул. У мене їх декілька на фулі, я дуже-дуже задоволений. Добре, йдемо далі. Бух! Четвірочка прилітає. А що ти робиш? Я, чесно кажучи, героїв не дивлюся, бо, ну, якщо в мене їх немає, то що мені на них дивитися? Типу, подивитися там. Слюнки попускати? Ні, це не мій варіант. Так, середній. Знімає. Угу. 25 регенерації мани. Лікує. Ну, типу, лікар середній. З всякими ніштяками. Ну, not bad, not bad. Теж, мабуть, прокачаємо. Думаю, теж мені зайде. У мене з лікарями біда, п'ятизіркових немає, а тут четвірку можна її кинути на альфа-злами і стати, наче в п'ятірки. Просто подивіться на це. Ну, непоганий, непоганий. В будь-якому випадку потестю його. Четвірку качати це зовсім не проблема, це мені буквально на 20-30 хвилин. Серйозно, була просходка, як кажуть. Був би корм. Непоганий герой в будь-якому випадку, треба качати. Добре, у нас ще 5 спроб попереду. Поїхали. Так, що ж нам випаде? Інструктор трьохзірковий. Теж непогано, краще, ніж звичайна трієчка. І 4 спроби. Ну, трійку вже івентово зловили, четвірку івентово зловили. Давай вже п'ятірку. Так, знову трієчка, цього теж прокачають. Дві трійки в мене будуть нормально, і на якомусь івентіки я 100% або туріки вони себе проявлять. Так, Пріська. Пріська нічого не проявить, це кормовий герой. Нафіг не потрібний. Навіть якщо ти тільки почав грати, ти його не качаєш. Так, інструктор. І залишається у нас остання спроба. Ну, давайте з трійки спробуємо. Чому ні? Там ще скриньку відкриємо, подивимося, що там випало і так далі. І знову випадає інструктор. Блін, ну, жлоби. Реально жлоби. Могли б хоча б гема дати мені. Скільки можна? Я просто не знаю. Коли виходить нормальний гем, мені дуже-дуже важко його спіймати. Коли виходить якийсь шлак, насипає всім, всім. От шлак насипається всім абсолютно. А коли нормальний гемчик, і ти хочеш його зловити, ну не просто фіни якось, я не знаю, так роблять, що ти його зловити не можеш.
Повірте мені, вже нормально витратив спроб в цьому місяці. Ну, як бачите, все воно. Ну, побачимо, 10 днів у нас є. Можливо, на якомусь іще івентіку ми скрутимо. Скрутимо, в мене там буде. Плюс в мене є кристалики 2800. Трошки позбираємо і буде ось так. А на цьому дякую тобі за перегляд. Став лайкоси, підписуйся на канал, якщо це не зробив. Звісно, посилання на мій канал зробив в своєму альянсі, щоб всі знали про мене. Це ж тобі не важко зробити, я так думаю. Ну і напиши якийсь коментар. Ну і якщо щось ти там зловив, не зловив, напиши свою думку про цих героїв, яких я спіймав. Треба їх качати чи ні, і що ти сам зловив. А якщо ти не ловив, то бажаю тобі успіху в майбутньому, щоб ти щось зловив. Блін, ну таку фігню наговорив. Ну, добре, таке. Ну що, друзі, а тепер всім до побачення і побачимось у next відео. Всім пока!